Доброго дня всім! Забрала своє замовлення від магазину Агромаркет. Зараз разом з вами зробимо розпаковку. Ось така фірмова коробочка, обережно всередині живі рослинки. У моєму замовленні у мене три саджанці клематіса. Показую вам, як приїхали упаковані. Ось такі клематіси. Це у мене йдуть однорічні саджанці. Зараз покажу вам, які. Ось таке упакування, і всередині в нас видно зелененький саджанець. Зараз я розпакую і вам покажу ближче. Ось такі саджанці, зелененькі, однорічні. Як завжди, у коробочці додавалася накладна. З іншого боку можна побачити гарантію якості. У мене клематис Жан Павел два, також Пурпура Плена Елеганс і Сільвія Дені. Ось такі вони будуть. Покажу вам ще раз однорічні саджанці. Хороші, доїхали гарно. Кому потрібно, всім рекомендую. Дякую агромаркету за чудове замовлення.